Так, вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас дев'яте вересня двадцять четвертого року. Проводжу пізню окуліровку фундука на ведмежий горіх. Зараз покажу трошки технологію саму, тому що то не всіх виходить. Тут є деякі нюанси, що для нам потрібно. Може, трошки затягнеться відео, але це таке. Ніж. Ніж в мене саморобний, із запасної бритви німецької. Сам, самі живці. Ну і плівка. Плівка. Ніж біосептик, проводжу дезінфекцію. Ось, плівку я нарізаю сам із стрейч плівки. От, на торцовочній пілі, я вже розказував, шириною три з половиною сантиметра. Так, сам процес окуліровки зараз покажу. Що нам потрібно? Нам потрібно якісні живці. Добре визрівши бруньку. От, ось таку, зрізаю листочки. От. Ну і зараз вам показую процес. З усіх, з усіх щеплень, от, окуліровкою найкраще в мене виходить пізня окуліровка. Рік назад робив десятого вересня. Із п'ятдесяти восьми в мене вийшло тридцять два саджанця. Прижилося. Зараз показую сам процес. Так, знімаємо ми пробкове дерево, пробкову кору на ведмежому, висота десь вісімдесят сантиметрів. Ось отак знімаємо. Так, робимо такий язичок. Ось. І ось так ножем робимо раз. Потім. Тут саме головне, <clears throat> сам процес — це зрізати бруньку, щиток сам з деревиною. То саме головне. Ріжемо, не, не боїмося дерева, можна різати півтора-два міліметри даже. От. Зрізаємо такий щиток. Ось бачите, як він виглядає, він з деревом. Так, по ширині трошки ширше. Так. Потім проложуємо сам щиток. От. І замотуємо плівкою. Бруньку саму не замотуємо. І що саме головне, добре прижати його потрібно. Дуже добре. Сам щиток. Бо сама основна проблема, <clears throat> брунька, щиток приживається, а брунька за зиму відмирає, тобто висихає. От. Ось отак. Прижимаємо.
Замотуємо. Повторюся, бруньку саму не замотуємо. Все, і зав'язуємо. Через місяць десь часу, ну, тижня три, я тут так прорізаю, воно все зростеться і, і так все. Цей щиток чорний відпаде листочок. Там, де був листочок. От, якось так, друзі. Зараз покажу сам, саму якість, яка була, що торічнє щеплення. Я вже було показував на каналі. От. Оце торічне таке щеплення в цю ж саму пору. От, бачите, яка якість бокової гілки. От яка якість саджанців. От. Бачите. Куча сережок. Ось так. Бачите, така якість саджанців виходить пізньою окуліровкою у мене. Тому пробуйте. Ще не пізно. От, воно дуже добре, бачите, зростається. От, класно, нема ніяких. Ну, взагалі класно зростається, куча бруньок наростає. От. Відео трошки затягнув. Але якось так. Ну, всім удачі, працюємо.